Ви хочете стати мільйонером, але вам важко знайти правильний баланс між навчанням і зароблянням грошей. Ви, мабуть, на жорсткому бюджеті, зубрите перед іспитами, живете на лапші швидкого приготування і ставите під сумнів, чи було правильним рішенням взагалі йти в коледж чи університет. І я не хочу це казати, але, можливо, ви праві, ставлячи це під сумнів. Як показують дослідження, 23% бакалаврських ступенів віддача на інвестиції.
Маєте негатив. Навіть більше.
Ще більш дивним є те, що 41% випускників працює на роботах, які не потребують диплома. Тож, яке рішення? Більшість мільйонерів мають кілька джерел доходу.
16.
55% мають принаймні 3, 45% мають 4 і 29% мають більше 5. Проблема в тому, що багато популярних джерел доходу нереалістичні для студентів, щоб почати з їхньої кімнати в гуртожитку. Ось чому я зібрав 7 чудових ідей, які ви можете почати реалізовувати вже сьогодні. Всі вони зібрані у моєму надійному набірі інструментів. Тож давайте приступимо. Буквально перша ідея для джерела доходу – це TikTok магазин. Це дійсно на піку популярності, що робить це ідеальною можливістю для студентів заробити трохи грошей без початкових витрат і без необхідності в обладнанні, крім вашого телефону і, можливо, кільця для освітлення, як оце. Я придбав його за менше ніж $20. Коли я був молодший, пам'ятаю, як моя мама купувала з каталогів, а потім почала дивитися QVC і займатися покупками на телебаченні. Це сучасний еквівалент, просто значно швидший та більш інтерактивний. Можливість величезна, але не вірте тільки моїм словам. Дозвольте навести вам кілька статистичних даних. Минулого року TikTok Shop отримав обсяг валової товарної продукції в 11,9 мільярда, а до кінця цього року очікується, що вони згенерують 17,5 мільярдів у продажах. Отже, скільки грошей ви можете реально заробити? Правда в тому, що сума грошей, яку ви можете заробити, залежить від продуктів у вашому магазині. Деякі товари просто викликають більше імпульсних покупок, ніж інші. Засоби краси та догляду за собою – це категорія з найбільшим обсягом продажів. Я маю на увазі, другою за величиною категорією є жіночий одяг та білизна. Якщо ви оберете одну з цих найкращих категорій, ви можете заробляти від кількох сотень до кількох тисяч доларів на місяць. Можливо, навіть більше, якщо вдало потрапити на вірусний продукт чи тренд. Скільки часу це займе? Якщо ви хочете заробити багато грошей, приблизно 3 години вночі – це хороша мета. Але якщо ваша ціль менша, можливо, додаткові $100 на місяць, ви можете витрачати менше часу, можливо, лише годину на день. Тепер я знаю, що декотрі з вас навчаються на складних курсах, таких як медицина, наприклад. І 3 години на ніч можуть здатися забагато, але не хвилюйтеся, є просте рішення. TikTok Shop має партнерську програму, де інші люди можуть допомогти продавати ваш продукт. Вам не потрібна велика знаменитість на кшталт Кайлі Дженнер для просування ваших товарів. Ви можете працювати з меншими креаторами, які називаються мікроінфлюенсери, які можуть допомогти вам донести ваші продукти до потрібних людей. То як почати? Все, що вам потрібно, це завантажити додаток TikTok Seller Center. Коли ви його завантажили, ви можете завантажити зображення товарів, описи та ціни безпосередньо через додаток. Потім просто надішліть все на перевірку. Зазвичай це займає кілька днів, щоб отримати схвалення. Ідея джерела доходу номер 2 – фокус групи. Вірте чи ні, але компанії готові платити хороші гроші лише за ваші думки.
Ваші відгуки допомагають їм покращувати свої продукти, і вони раді за це вас винагородити. Насправді, ви можете заробити до 250 доларів за одну годину в фокус-групі. Для студентів це фантастичний варіант, адже, давайте чесно, після повного дня лекцій більшість людей просто хоче відпочити. І саме тому онлайн-фокус-групи є таким хорошим варіантом. Ви можете заробляти гроші, розслабляючись у ліжку, загорнувшись у ковдру. Тож, скільки грошей ви реально можете заробити? Відповідь така: це залежить. Так, це правда. Ви могли б заробити до 250 доларів за одну годину, але фактична сума сильно варіюється в залежності від того, наскільки вузькою є група. Чим більш спеціальний або рідкісний ваш відгук, тим він цінніший, а це означає вищу оплату.
Про це проводять дослідження.
Подумайте про це, якщо компанія на людей з ростом понад 6 футів 4 дюйми, це не зовсім середній зріст. Хтось, хто відповідає цьому опису, як я.
Чи можуть наші метелики?
Коли хтось приєднується до фокус-групи про, скажімо, любителів курячих крилець, бо набагато важче знайти когось, хто перевищує дверні рами, ніж когось, хто любить Wingstop. Скільки часу це займе? Фокус-групи зазвичай швидкі, від 30 хвилин до кількох годин, залежно від обставин.
На тему і як Правильно.
Поки обговорення не потрібно. Як ви можете почати? Існує багато легітимних вебсайтів для фокус-груп, але також є деякі шахрайства, тому важливо триматися довірених платформ. Деякі з найкращих легітимних сайтів включають Respondent, User Interviews та focusgroup.com. Компанії ніколи не проситимуть вас про авансові платежі або приватну інформацію, таку як дані для входу в ваш банк. Якщо щось здається підозрілим, то, ймовірно, це так. Є. Ідея для доходу номер 3 – це модернізація нудних бізнесів. Тепер, куди не поглянь, є багато нудних бізнесів, які тихо заробляють гроші, як от пральні, склади самообслуговування та торгові автомати, наприклад. Ці бізнеси можуть не здаватися гламурними, але вони справжні золоті жили. Вони надійні, стійкі до рецесій і надають послуги, потрібні людям. Але через те, що вони такі нудні, молоді люди їх ігнорують. Тому більшість із них управляються людьми похилого віку. Це означає, що більшість з них застрягли в минулому зі старими системами і майже без маркетингу. Ось де ви можете втрутитися. Завдяки лише кільком сучасним оновленням, які ви можете зробити з вашого ноутбука, ви можете значно підвищити їхній прибуток і отримати свою частку. Тож, скільки грошей ви можете реально заробити? Пральня може приносити близько 300 тисяч доларів на рік. З прибутковістю від 20 до 30% автомийки можуть генерувати річний дохід від 500 тисяч до 900 тисяч доларів. За допомогою програмного забезпечення, як от Odoo, ви можете налаштувати онлайн-бронювання для пральні самообслуговування або автоматизувати процес виставлення рахунків для складу індивідуального зберігання. Ці оновлення заощаджують час, забезпечують стабільну роботу та полегшують життя клієнтам. Крім того, коли бізнес є більш ефективним і зручним для клієнтів, він обов'язково принесе більше грошей. Найкращий спосіб структуризувати угоду – це через прибуток. Це дозволяє вам безпосередньо отримувати вигоду від успіху, який ви приносите бізнесу. Скажімо, ваші зусилля додають 50 тисяч доларів до річного прибутку пральні, і ви домовляєтеся про 20% частку.
Це 10 тисяч доларів у вашій кишені від одного клієнта. Розподіл прибутку відмінний, оскільки він забезпечує стимул для досягнення результатів. І це хороший варіант для власників бізнесу, оскільки ви отримуєте оплату лише тоді, коли вони бачать реальне зростання. Тож, скільки часу це займе? Давайте візьмемо пральню як приклад. Використовуючи обліковий додаток Odoo, ви можете автоматизувати виставлення рахунків і відстеження платежів миттєво, тож можете повністю позбутися їхніх заплутаних готівкових систем і паперових квитанцій. Як тільки ви налаштуєте послугу в додатку, він автоматично обробляє рахунки та платежі, зберігаючи їм години роботи щотижня. І ви знаєте, як кажуть, час – це гроші. Налаштування цього може зайняти від кількох годин до кількох днів, залежно від бізнесу. Але коли це зроблено, ви лише від години до тижня тільки для перегляду звітів або внесення невеликих змін.
Залучення може зменшити нашу аудиторію. В очах
Правильно, як ви можете почати? Ну, перший крок – знайти нудний бізнес з потенціалом. Шукайте ті, що застарілі, погано рекламовані.
справедливо недовиконали або не впоралися.
Я маю на увазі можливості втрутитися і підвищити їхній рівень.
Це ваші можливості.
Після того, як ви їх вибрали, вам потрібно вирішити, яке програмне забезпечення ви збираєтеся використовувати.
Бізнес.
Особисто мені подобається Odoo, оскільки це універсальне рішення
Що означає, що ти можеш використовувати все це по-різному.
Додатки для підвищення рівня бізнесу.
у різних різноманітних сферах. Оскільки я планував згадати Odoo, я звернувся до них, щоб дізнатися, чи вони хочуть спонсорувати цю частину відео. Вони погодилися і також надають вам ваш перший додаток безкоштовно на все життя з необмеженою підтримкою та хостингом. Отже, якщо ви хочете спробувати, подивіться на посилання в описі.
Ідеї
Я знаю, багато хто з вас може закотити очі на це.
Зараз. Але, послухай мене, це один із
Найкращі способи заробити гроші – це
Поки дізнаєтесь, як насправді працює реальний світ. Ой, я думаю, вони були в моїй скринці інструментів трохи занадто довго. Я ненавиджу, коли люди кривляться при вигляді студентів, які працюють у Макдоналдс або в кафе. Такі роботи потрібно поважати, а не зневажати. У мої часи я виготовляв сміттєві баки за менш ніж $2 на годину. Це не було розкішно, але навчило мене стійкості, відповідальності та цінності кожну копійку, яку я заробив. Вірите чи ні, але ці підробітки стосуються не тільки грошей.
Вони дають тобі навички, які ти понесеш із собою.
Робить вас більш цінним і затребуваним у майбутньому.
Амінь.
Мій товариш Деніел Пріслі, перш ніж стати мультимільйонером, тож хто може сказати, що це не може бути й тебе?
працювало.
Тож скільки грошей ти реально можеш заробити? Це сильно залежить від типу роботи, яку ти вибереш. Отримати. Я скажу, що є три основні типи. Перший – це традиційна робота з неповною зайнятістю. Давайте зупинимося на нашому прикладі з Макдональдс. Для цього, для роботи на неповний робочий день як член команди, ви можете розраховувати на середню оплату в $12 81 цент за годину, згідно з Indeed.com. Другий тип – це більш спеціалізована робота на неповний робочий день, така як репетиторство. Сума, яку ви можете заробити, варіюється залежно від рівня класу, який ви можете навчати. Причому найнижчий – початкова школа.
Проте, оскільки більшість студентів навчаються на рівні коледжу, їм, ймовірно, найкраще буде підходити репетиторство для старшокласників. Останній тип роботи – фрілансинг. Ви можете вивчити таку віддалену навичку, як відеомонтаж, копірайтинг, програмування або продаж великих консультацій. Завдяки цьому ви можете встановлювати свої ціни на рівні, на який готові погодитися люди. Тож, як ви можете почати? Ну, перше, що вам потрібно, це надійне резюме. Роздрукуйте його і передайте безпосередньо місцевим бізнесам. Тримайте це чистим. Ніяких фотографій з п'ятничними вечорами з вейпом у роті та пивом у руці. Ідея джерела доходу 5. Продавати свої речі. Я ніколи не зрозумію, як студенти можуть назбирати стільки речей і половину з них, будемо чесні, вам вони навіть не потрібні. У моєму останньому відео я говорив про економне життя та свідомість при покупках. Що я не згадав, так це те, наскільки важливо слідкувати за тим, що можна продати. У більшості з нас є гардероби, повні одягу, який ми майже не носимо. Б'юсь об заклад, якщо ви зараз заглянете у свій, знайдете принаймні 5 речей, які можна продати. Я не кажу, що вам потрібно продати всі ваші каструлі та сковороди і почати їсти вечерю гайковим ключем з вашого інструментарію. Просто огляньтесь навколо і подивіться, що вам більше не потрібно. Швидше за все, у вашій кімнаті є гроші, які чекають, щоб їх заробили. Зауважте, якщо ви знайдете старий ключ, що вам не потрібен, то можете продати його. Отже, скільки грошей ви реально можете заробити? Ну, завжди перевіряйте, за скільки продаються подібні речі перед тим, як виставляти що-небудь. Наприклад, якщо у вас є підручник, який досі користується попитом, ви можете легко отримати принаймні 50% від його нової ціни. Обережно, не роби помилку, яку зробила моя асистентка Мілі. Вона пройшла через ретрофазу і продала сукню за $5, але вона коштувала їй її $4 за доставку. Тож вона заробила лише $1. Отже, стежте за витратами на доставку і переконайтесь, що продаж вартий вашого часу. Тож, скільки часу це займе? Розміщення товарів на eBay або Vinted швидке та легке. Ви можете зробити кілька фото, завантажити їх та написати короткий опис за кілька хвилин. Єдине, що може зайняти багато часу, це розміщення товарів, але навіть це зараз досить просто, адже багато місцевих торгових центрів мають скриньки, де ви можете залишати свої посилки. Добре, як ви можете почати? Ну, ми вже говорили про платформи як Vinted і eBay, тож оберіть одну і створіть обліковий запис, завантажте чіткі фото, напишіть чесні описи і встановіть конкурентоспроможні ціни на ваші товари. Коли у вас закінчаться речі для продажу, ви можете запитати у однокурсників про речі, які вони більше не хочуть, і продавати їх за комісійні. Ідея шостої потоку доходу – дропшипінг. Дропшипінг – це сучасна класика, коли йдеться про підробітки, і на те є вагомі причини. Це ідеальний варіант для студентів, які хочуть заробляти гроші без клопоту зберігання запасів або відправки товарів самостійно. З дропшипінгом ви налагоджуєте інтернет-магазин, обирайте товари у постачальників. І коли клієнт робить покупку, постачальник самостійно відправляє товар. Це означає, що ви можете керувати своїм магазином прямо з гуртожитку, маючи лише ноутбук і трохи креативності. Тож, скільки грошей ви реально можете заробити? Ваш потенційний дохід від дропшипінгу залежить від продуктів, які ви продаєте, та зусиль, які ви докладаєте для маркетингу свого магазину.
В середньому прибутковість становить близько 20-30%, але для товарів з високою вартістю, таких як меблі або електроніка, ви можете заробити ще більше. Якщо ви продаєте товар за $50 з маржею 25%, ви заробите $12 50 центів. Якщо ви продаєте 100 одиниць на місяць, це $1250 прибутку. То скільки часу це займе? Ну, налаштування вашого магазину відбувається досить швидко, якщо ви використовуєте такий інструмент, як Build Your Store AI, який забезпечить вам безкоштовний магазин Shopify менш ніж за 2 хвилини. Це значно спрощує справу. Я залишу посилання в описі. Це допоможе вам знайти прибуткові продукти та постачальників, а потім все, що вам потрібно зробити, це зосередитися на вашому маркетингу. Ідея доходу номер 7. Дублювання мов. Дублювання мов – це чудовий спосіб заробити гроші, допомагаючи бізнесам і творцям перекладати їхній контент на різні мови. І я саме це роблю зараз. Ми дублюємо мої відео на YouTube на португальську, іспанська, гінді та японська. Бізнесу потрібні такі люди, як ви, чи то як актор голосу, чи то хтось, хто може допомогти організувати та керувати процесом дубляжу. Отже, скільки грошей ви можете реально заробити? Якщо ви працюєте актором голосу, середня погодинна ставка у США становить $48. Якщо ви пропонуєте послуги дубляжу, зв'язуючи акторів озвучування з бізнесом, потенціал заробітку може збільшуватися. Більше того, ви можете стягувати з клієнтів фіксовану плату або брати відсоток від бюджету проекту. То скільки часу це займе? Як голосовий актор, часові витрати залежать від вашого рівня досвіду. Якщо ви новачок, можливо, вам захочеться кілька годин щотижня займатися на курсах з голосу або практикувати свою вимову. Якщо ви керуєте службою дубляжу, вам потрібно витрачати час на налагодження зв'язків з бізнесом, зв'язок з акторами озвучування та контроль за графіком проекту. Тож, як ви можете почати? Такі платформи, як Fiverr та Upwork, є відмінними місцями для завантаження ваших зразків і отримання клієнтів. Зосередьтеся на ринках з високим попитом, таких як хінді, португальська, іспанська та японська. Якщо ви хочете дізнатися, який найлінивіший спосіб заробити гроші, я залишу це відео прямо тут.
Розпочни свій шлях до фінансової свободи сьогодні.